Нас, нас, короче, нас, короче, пересадили, ми сидимо на першій парті. Але нам весело. Ми дивимося. Понеділок, то що це капець. На мене англійська, танці, я нічого не успіваю. А ще в мене була укладка, да? І зйомка сьогодні. І буду як чурка, короче. Я їм пельмені. Да. Так що всім смачного, хто їсть разом зі мною, а я побіжала їсти і збиратися на англійську. Всім привітик, це продовження влогу. Це всі блогерші.
Да. Реально всі блогерші.
Зборище блогерші.
А ти теж?
Це вони плагіатять себе.
А ти що, не дивилась моє відео? Я не бачила.
Ну, коротше, все, ми е, будемо чекати англійської.
Я на тебе геть не підписана. А що ти дивишся?
Зараз ми в Шарикаві.
А що ти знімала?
У мене взагалі немає карточки, і я забула карточку, да. Але я просто сижу.
Все, я зрозуміла.
Атмосфера. Ми йдемо з танцюльків. Е, Дашу потеряли, з'їли.
З'їла.
Даша, we love you. Це твій привіт буде від мене. Зробила всі уроки. У нас було там буквально три предмети, і то З Б Д, громадянська і англійська. Тільки англійську нормально я делала, там З Б Д списала, ну. Господи, що там за уроки такі, да? Я буду лягати спатки, так що всіх люблю, всім па-па. Ставте ла- лайки і підписуйтесь, subscribe to me. <laughs> Вот я же правильно сказала или нет?